Автомобіль, FPV-дрони, засоби зв'язку, генератори, екофлоу, інструменти та спорядження. Усе це в черговій волонтерській поїздці доставили нашим захисникам на Донеччину. Допомогу на фронт відвіз міський голова Руслан Марцінків. Відвідали одразу декілька бойових підрозділів.
В цьому районі також наша славна 10-та гірсько-штурмова бригада, це, зокрема, 109-й батальйон і танковий батальйон. Веземо дрони, веземо старлінки, веземо різноманітні рації, інше приладдя, яке було потрібно хлопців. Також заїхали до нашого 7-го стрілецького батальйону, завезли допомогу 80-й десантно-штурмовій бригаді, де теж багато наших хлопців, 77-й десантно-штурмовій бригаді, де є хороші дуже снайпери, теж з Івано-Франківська.
Щодня у міську раду надходять листи з проханням про підтримку. Тож перед тим, як обрати, до яких частин їхати, ретельно аналізують запити від військовослужбовців. Їх вивчають, групують, а тоді визначають маршрут, збирають усе необхідне і вирушають в дорогу.
Все по запитах військових. Це по запитах командирів військових частин, що їм вкрай необхідно. Вони звертаються на ім'я міського голови з листами, ми намагаємося виконати. Сьогодні їде 300 дронів, а загалом понад 3000 дронів вже передали, і ця робота продовжується, постійно закуповуємо, постійно передаємо. Намагаємося в межах своїх сил закрити потребності армії по дронах.
Особливістю поїздки стало й те, що Руслан Марцінків відвідав івано-франківських комунальників. 36 працівників добровільно зголосилися поїхати будувати фортифікаційні споруди та працюють уже півтора місяця.
Зараз тут на Донеччині робляться оборонні споруди. Дякую своїм комунальникам, які зголосилися працювати добровольцями. Дякую, що вони погодились, активно працюють.
За словами міського голови, найприємніше у таких поїздках особисто подякувати воїнам з нашої громади, які служать в різних військових частинах та щодня ризикують життям за вільне майбутнє України. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.